Це ми пов'язуємо з тим, що, по-перше, дещо покращились погодні умови, по-друге, що взагалі пішла активація російських військ на південних напрямках, тому збільшилась їхня кількість ударів по населених пунктах, по українських позиціях. Буквально в бойових умовах вони використовують об'єкти, по яких Сили оборони України не здійснюють ударів, зокрема Запорізька атомна електростанція. Про це не раз, в них там і декілька інцидентів були, зокрема і дрони вибухали. І про це повідомляли міжнародні спостерігачі, експерти МАГАТЕ.